Вступ. Сьогодні ми розглянемо один із найважливіших розділів механіки – закони Ньютона. Ці закони описують, як сили впливають на рух об'єктів. Вони були сформульовані англійським вченим Ісааком Ньютоном у сімнадцятому столітті і стали основою для розуміння фізичних процесів. Розуміння цих законів допоможе нам пояснити багато явищ, які ми спостерігаємо щодня. Перший закон Ньютона. Перший закон Ньютона, також відомий як закон інерції, стверджує, що тіло залишається в стані спокою або рівномірного прямолінійного руху, поки на нього не діє зовнішня сила. Це означає, що якщо на тіло не діє жодна сила, або якщо сили, що діють на нього, врівноважені, то воно не змінює свій стан. Наприклад, уявіть собі м'яч, який лежить на столі. Він залишиться на місці, поки ви не штовхнете його. Коли ви штовхаєте м'яч, ви прикладаєте силу, і він починає рухатися. Це явище називається інерцією. Об'єкти мають тенденцію залишатися в тому ж стані, в якому вони перебувають. Другий закон Ньютона. Другий закон Ньютона говорить, що прискорення тіла прямо пропорційне силі, що діє на нього, і обернено пропорційне масі тіла. Цю ідею можна висловити так. Чим більша сила, що діє на об'єкт, тим більше його прискорення. Також, чим більша маса об'єкта, тим менше його прискорення при дії тієї ж сили. Уявіть собі, що ви штовхаєте два об'єкти – легкий м'яч і важку гирю. Якщо ви прикладете однакову силу до обох об'єктів, м'яч буде рухатися швидше, ніж гиря. Це відбувається тому, що у м'яча менша маса. Таким чином, цей закон допомагає нам зрозуміти, як сили впливають на рух об'єктів. Третій закон Ньютона. Третій закон Ньютона стверджує, що на кожну дію є рівна і протилежна реакція. Це означає, що якщо ви штовхаєте стіну, стіна також штовхає вас назад із такою ж силою. Наприклад, коли ви стрибаєте з човна, ви відштовхуєтеся від човна, і він рухається в протилежному напрямку. Це явище можна спостерігати в багатьох ситуаціях, і воно пояснює, чому ми можемо рухатися в просторі. Приклади застосування законів Ньютона. Давайте розглянемо кілька прикладів застосування законів Ньютона в реальному житті. Перший автомобіль на дорозі. Коли автомобіль прискорюється, двигун створює силу, яка діє на колеса. Завдяки другому закону Ньютона автомобіль починає рухатися вперед. Якщо водій натискає на гальма, сила тертя між колесами та дорогою діє в протилежному напрямку, і автомобіль сповільнюється. Це демонструє, як сили взаємодіють і впливають на рух. Другі літаки. Літак піднімається в повітря завдяки законам Ньютона. Крила літака створюють підйомну силу, яка перевищує силу тяжіння, що діє на літак. Коли двигуни працюють, літак отримує прискорення вперед. Таким чином, літак може підніматися вгору, оскільки сила підйому перевищує силу тяжіння.
Третій спорт. У спорті, наприклад, у футболі, гравець, який б'є м'яч, діє на нього силою. М'яч починає рухатися, і його прискорення залежить від сили удару та маси м'яча. Це показує, як фізичні закони можуть впливати на результати спортивних змагань. Висновок. ЗакониНьютона – це основа механіки, яка допомагає нам зрозуміти, як сили впливають на рух об'єктів. Вони застосовуються в багатьох сферах життя, від спорту до технологій. Знання цих законів дозволяє нам краще розуміти навколишній світ і його фізичні процеси. Дякую за увагу! Сподіваюся, що ви отримали корисну інформацію про закони Ньютона. Наступного разу ми розглянемо практичні завдання, пов'язані з цими законами. Мета роботи – дослідити другий закон Ньютона, визначивши залежність між силою, масою та прискоренням об'єкта. Комплект приладів ваги для визначення маси об'єкта. Динамометр для точного вимірювання сили. Система тросів і блоків для створення рівномірного руху. Об'єкт, м'яч або блок, маса якого буде вимірюватися. Хронометр для вимірювання часу руху об'єкта. Лінійка або мірна стрічка для вимірювання відстані, пройденої об'єктом. Записник для запису результатів вимірювань. Порядок виконання роботи. Підготовка обладнання. Встановіть систему тросів і блоків на столі. Закріпіть динамометр на одному кінці троса, а на іншому кінці закріпіть об'єкт, м'яч або блок. Переконайтеся, що всі прилади готові до використання. Вимірювання маси об'єкта. Використовуючи ваги, виміряйте масу об'єкта та запишіть результат у записнику. Вимірювання сили. Поступово прикладайте силу до об'єкта, використовуючи динамометр. Запишіть значення сили, що діє на об'єкт, у записнику. Вимірювання прискорення. Запустіть об'єкт, відпустивши його. Використовуйте хронометр для вимірювання часу, за який об'єкт пройде певну відстань. Виміряйте відстань, пройдену об'єктом, за допомогою лінійки або мірної стрічки. Повторіть вимірювання тричі, щоб отримати точні результати. Запис результатів. Для кожного з трьох вимірювань запишіть значення сили, F, час та відстань S. Обчисліть прискорення, діливши відстань на квадрат часу. Обчислення середніх значень. Після проведення трьох вимірювань обчисліть середнє значення сили, маси та прискорення. Середня сила дорівнює сумі всіх виміряних сил, поділеній на три. Середнє прискорення дорівнює сумі всіх виміряних прискорень, поділеній на три.
Аналіз результатів. Порівняйте отримані значення з теоретичними, використовуючи другий закон Ньютона, який стверджує, що сила дорівнює добутку маси на прискорення. Обговоріть можливі похибки в експерименті та їх вплив на результати. Завершення роботи. Підготуйте звіт, в якому буде представлено опис виконаної роботи, результати вимірювань, обчислення середніх значень та аналіз отриманих даних.